У 2026 році модернізований пасажирський літак Ту-154 знову повертається у небо України, цього разу в оновленій, високотехнологічній версії. Машину, яку колись знали як Careless, тепер перетворили на сучасну платформу для транспортних і навчальних завдань. Українські авіаційні підприємства провели глибоку модернізацію фюзеляжу, встановили цифрову кабіну екіпажу з багатофункціональними дисплеями, нову авіоніку, системи супутникової навігації та безпеки польотів. Оновлені двигуни українського виробництва забезпечують кращу паливну ефективність і зниження шуму, що дозволяє літаку відповідати сучасним міжнародним екологічним стандартам. Завдяки модернізації системи управління польотом і покращеній аеродинаміці Ту-154 став стабільнішим і безпечнішим навіть у складних метеоумовах. У новій конфігурації літак здатен перевозити до 160 пасажирів або 15 тонн вантажу на відстань понад 3000 кілометрів. Частина модернізованих машин використовується для потреб Збройних сил України як транспортні, медико-евакуаційні та розвідувальні літаки. Крім того, створено спеціальну версію для навчання льотного складу. Модернізований Ту-154 став символом відродження українського авіабудування, поєднавши класичну радянську інженерію з сучасними технологіями незалежної України. У 2026 році він знову доводить, що навіть легендарна машина може отримати друге життя, коли в її модернізацію вкладають серце, досвід і новітні технології.